І так, біля заправки ОККО. І на кругу тут продається комерційне е, приміщення чотириста квадратних метрів і тринадцять соток землі. Дуже хороша розв'язка. Напрямок на Мукачево і е, роз- розворот на Чоп. Зараз тут покосили вже траву. Є вода, я скину. Зараз я поставлю тут повністю всю інформацію, яка є. А, Там далі, до речі, автомийка для е, вантажних машин. І приміщення повністю з ремонтом. Є підвальне приміщення, бокси, офіс на першому поверсі в цій тут санвузол і назад в ту с- ну, можна, е, ззаді здання можна е, зробити розширення. Сигналізація, охорона, відеоспостереження, все є. Можливо, під С Т О, під С Т О, під магазин запчастин, або і те, і друге. Як ви бачите, є два виїзди, один і другий. Документи сертифіковані і є паркомісця.